Огляд монети Республіки Нікарагуа 5 сентаво 1994 року. До випуску монет у 1994 році номінал 5 сентаво існував у вигляді паперових банкнот. Монета стала частиною політики металізації дрібних номіналів для зниження витрат на обіг грошей. Карбувалася монета тиражем 20 мільйонів з хромової сталі, вагою 2,11 грами, діаметром 15 мм. На аверсі монети герб Республіки Нікарагуа. Цей герб є офіційним символом країни з 1908 року і має багату символіку. Рівносторонній трикутник символізує рівність усіх громадян. П'ять вулканів – це п'ять країн Центральної Америки: Нікарагуа, Гватемала, Сальвадор, Гондурас та Коста-Ріка. Символ єдності. Веселка – символ надії та миру. Сонце з промінями – світле майбутнє, розквіт. Фригійський ковпак – символ свободи, натхненної французької революції. По колу напис «Республіка Нікарагуа, Центральна Америка». На реверсі монети зображено летючого голуба, який тримає у дзьобі оливкову гілку. Це міжнародний символ миру. Він летить над картою Нікарагуа, що символізує мир та єдність для всієї території країни. Такий дизайн був обраний не випадково. Нікарагуа вийшла з громадянської війни в 1990-х, і цей образ символізував надію на нове мирне майбутнє країни. Під голубом рік карбування. Також по колу напис. Зверху Центральний банк Нікарагуа, знизу 5 центава Кордоби. Є підстави вважати, що цю монету карбували не в Нікарагуа, а за її межами, оскільки в той період в Україні не було монетного двору. Ймовірно, варіант Мексика, Канада чи Великобританія. Через дрібний розмір і деталізацію цю монету часто використовували у курсах макрофотографії, як приклад зйомок дрібних предметів з хорошим освітленням. У 1994 році за 5 центаво в Нікарагуа неможливо було повністю оплатити навіть одну поїздку на громадському транспорті, тому її використовували як решту або вкупі з іншими дрібними монетами.